Спускаємося на дно Черепашинського кар'єра, частина друга. Свою подорож ми розпочинаємо вже з глибини більше 12 метрів. Тут не так вже все добре видно, бо сонце не пробиває. Наша подорож та зйомки під водою були більше години. Я думаю, що не кожному сподобається дивитися до кінця, тому я вирішив трошки відео зробити коротшим та цікавішим. На глибині 19 метрів з'явився наш перший уступ. І тут почалася різко збільшуватись глибина. Погляньте, як швидко ми йдемо на дно. Навіть мул, який я зачіпаю, іде швидше нас. Це дуже великий уступ. Тут сонце майже ніколи не буває. Погляньте, яка краса. Що тут відбувається? Я бачу, що вам подобається моє відео. Тому обов'язково поставте лайк, напишіть коментарій та підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд.
В наступному відео покажу, як ми добралися до дна цього кар'єра і що там відбувалося.